Лех Валенса та дисиденти часів польської «Солідарності» написали листа президенту США Дональду Трампу. Моральні авторитети просять підтримати Україну. Хто підписав документ та чи почула ці заклики адміністрація Сполучених Штатів, з'ясовував наш кореспондент Сергій Бордюжа. Сергію, добрий день. Про які загрози для світу йдеться в листі Валенси до Трампа?
Добрий день, Ганно. Ну, давайте розпочну з того, що нагадаю, що ким, власне, є Лех Валенса. Це був перший президент Польщі, який очолював країну з дев'яностого по дев'яносто п'ятий рік. Електрик за професією, він був першим демократично обраним президентом в Польщі. А у вісімдесятому році, ще раніше, він очолив і був спів, співзасновником профспілки «Солідарність». Пізніше це профспілка переросла в суспільно-політичний рух, який боровся з комуністичним режимом в Польщі. І, власне, до, до листа, який Лех Валенса зі своїми колегами направили до Дональда Трампа, я процитую. Звіт про вашу розмову з президентом України Володимиром Зеленським ми спостерігали із жахом і огидою. Я перепрошую. Із жадом і... І жахом і огидою. Ваші очікування щодо прояву поваги та вдячності за матеріальну допомогу, надану Сполученим Штатам України, яка воює з Росією, ми вважаємо образливими. Вдячність належить героїчним українським солдатам, які проливають кров на захист цінностей вільного світу. Саме вони вже понад одинадцять років гинуть на фронті в ім'я цих цінностей і незалежності своєї батьківщини, яка атакувала путінськ... яку атакувала путінська Росія. Ми не розуміємо, як лідери, як лідер держави, яка є символом вільного світу, може цього не бачити. Ось цими словами підписанти звернулися до президента Америки. А ще їх дуже обурило те, що вони побачили, власне, в овальному кабінеті Білого дому, коли вони нагадали, вони сказали, що це їм нагадало події в Польщі у сімдесяті роки, коли слідчі служби безпеки допитували активістів у своїх кабінетах, а судді виносили незаконні рішення і кидали людей за грати. І ось що також вони написали, я також процитую. Прокурори та судді на замовлення всемогутньої комуністичної політичної поліції також поясняли нам, що вони мають на руках всі карти, а в нас жодної. Вони вимагали від нас припинити діяльність, стверджуючи, що через нас страждають тисячі невинних людей. І це написав колишній президент Польщі Лех Валенса. До речі, хочу додати, що поки Дональд Трамп мріє стати таким собі захисником світу, захисником миру Лех Валенса вже отримав ще у вісімдесят третьому році Нобелівську премію миру за свою діяльність.
Сергію, нам дуже близька і зрозуміла оця ситуація з Лехом Валенсою, його думки, ми теж так думаємо і відчуваємо. Чи є на даний момент якась реакція прес-служби США на такий лист дисидентів?
Е, так, Ганно, наразі реакції прес-служби США е, зараз немає. Ми відомо, що цей лист було направлено до посольства Штатів тут у Варшаві, але його, о, о, він набув своєї актуальності тільки тоді, коли е, набув розголосу. І тоді посольство порадило, ми знаємо, що посольство порадило підписантам звернутися безпосередньо до прес-служби Білого дому в Вашингтоні.
Тобто Трампу про це ще невідомо, це зрозуміло. Якщо говорити про такі прецеденти, прецеденти, як лист до президента іншої країни, чи раніше щось таке траплялося?
Відомо, що Лех Валенса, ми знаємо, що Лех Валенса писав відкритого листа до президента України Віктора Януковича. Це було ще п'ятнадцять років тому, коли в Україні, тоді він в цьому листі просив дотримуватися свободи слова в Україні і не закривати кілька українських телеканалів. І ось тепер ми знаємо, що
Дякуємо за розповідь. Дякуємо, Сергію. Дякуємо тобі за розповідь. Чекаємо на реакцію американської прес-служби.